Хочеться мінімально тупити.
Так, да?
Ой, пробуємо.
Близько вісімдесят відсотків наших процесів вже автоматизовані. Тільки питання.
Ми побудували досить потужну сценарну та комунікаційну платформу.
Цікаве питання.
Вибачте. Тільки не бити. Я зрозумів, що після зйомок. Можна на цьому все.
Привіт! Це відео про те, як влаштований та як працює зсередини український райдхейлінг сервіс Uklon. І сьогодні ми детальніше поговоримо про те, як саме працює C R M-напрямок і як ми щоденно покращуємо клієнтський досвід. Мене звати Олена Орлова, і я відповідаю за напрямок Growth Marketing. З одної сторони, компанії потрібно досягати своїх бізнес-цілей через інструменти маркетингу, а з іншого – створювати унікальний клієнтський досвід. І моя роль безпосередньо у виконанні цих двох завдань.
Привіт! Мене звати Дмитро Сатановський, і я відповідаю за те, щоб відносини з клієнтами були не тільки ефективними, але надзвичайно приємними. Тому моя команда працює як з хардовими клієнтськими даними, так і з емоціями користувачів. Намагаємось зробити кожен момент взаємодії унікальним.
Важливо розуміти, що у нас є два типи клієнтів – це наші райдери і драйвери, кожен з яких має свою специфіку роботи.
Ключові аспекти взаємодії з нашими клієнтами синхронні, а особливості виділяємо наступні: це постійний аналіз та research клієнтських даних на базі Big Data. Гіпотези ми тестуємо через C R M-активності та нові механіки. Найбільш успішні з них ми масштабуємо та автоматизуємо. І, звичайно, контролюємо C R M-метрики.
У нас є три ключових стратегічних напрямки роботи команди C R M. Перше з них – покращення клієнтського досвіду через персоналізацію. Це, можна сказати, вже є операційна робота для нашої досить зрілої C R M-команди. Другим важливим напрямком є автоматизація або ж real-time комунікації з нашими клієнтами, оскільки ми вважаємо, що кожна комунікація з клієнтом має бути доцільною і своєчасною. І третій напрямок, який зараз досить на хайпі, це впровадження технологій штучного інтелекту для аналізу і прогнозу поведінки наших клієнтів.
Якщо коротко, C R M-стратегія залежить від загальної стратегії компанії. В балансі має бути постійне зростання бізнес-показників та ефективне використання фінансових інвестицій.
Якщо говорити про алгоритми роботи з нашою клієнтською базою, вони чітко залежать від типу клієнта – райдера чи драйвера. Не менш фундаментальним напрямком в роботі нашої команди є автоматизація C R M-механік. Важливо, що близько вісімдесят відсотків наших процесів вже автоматизовані і не потребують залучення спеціалістів. І лише двадцять відсотків комунікацій наразі потребують залучення команди. Також в роботі з нашим райдером, пасажиром важливі смарт-комунікації, або, як я вже зазначала, real-time комунікації.
Драйвери не всі однакові, для них потрібна своя сегментація на основі алгоритмів взаємодії з нашим сервісом. Ми виділяємо воркерів та підвезунів. Якщо для воркерів більш цікаво отримувати паливні знижки, то для підвезенів заходять бонусні програми. Також важливо, чи це приватний водій, який працює на власному авто, чи парковий, який орендує авто для заробітку. Але в будь-якому випадку ми будуємо життєвий цикл наших клієнтів-драйверів на основі перформанс-показників. Також використовуємо ситуативні та real-time комунікації при взаємодії з драйверами. До прикладу, зміна погоди чи високий попит. В такі моменти ми намагаємось допомогти водієві та заохотити заробити більше.
Ефективність нашої роботи ми вимірюємо досить великим пулом метрик. Якщо говорити про стандартні, до них відноситься перше – це M A U, місячна активна клієнтська база, D A U, денна активна клієнтська база, Lifetime, наскільки довго клієнт живе в нашому сервісі, Churn rate або Retention rate, наскільки класно клієнт затримується в нашому сервісі, і Lifetime Value – це скільки грошей клієнт приносить нашому сервісу. C R M-команда в Uklon є досить нетиповою для ринку. В нашу команду входять дата-аналітики, дайрект-маркетологи, C R M-менеджери та коризоїд-розробники. Дата-аналітики складають фундамент нашої команди, оскільки саме вони задають вектор у персоналізації, сегментації і подальшій взаємодії з нашими користувачами.
Ключове, напевно, те, що на основі цієї аналітичної розробки ми побудували досить потужну сценарну та комунікаційну платформу. Найтісніше, мабуть, ми взаємодіємо з командою розробки для створення унікального клієнтського досвіду з продуктами Uklon, а також з командою Data Science, які допомагають через більш хардові інструменти роботи з Big Data розуміти нашого клієнта.
Щоденним викликом для нашої команди є своєчасна релевантна комунікація з нашими користувачами. Ми це називаємо в команді не переспамити нашого клієнта. Також суперважливо, щоб команда вивозила, тому ми дуже багато працюємо над автоматизацією наших процесів.
Яким людям було б цікаво доєднатися до нашої команди? Усе насправді просто. Люди, які здатні працювати з даними для прийняття обґрунтованих стратегічних рішень. Якщо ще простіше, то люди, які розуміють жарти про Excel.